Світ іржавої броні проти світу рожевих метеликів. З одного боку, світ іржавої танкової броні, диму, кіптяви православної балаканини. З іншого – світ ілюзій, де метелики пурхають на фоні заяв про цінності та стурбованість. Диспозиція зрозуміла. Росія виписала собі вічну індульгенцію на вбивства українців. Казус беллі – це для слабаків. Кремль діє без підписів, але з печаткою у вигляді касетної ракети. І якщо хтось із західних партнерів усе ще думає, що Москва хоче безпекових гарантій, погляньте на Трампа. Цей золотоустий передвісник миру назавжди не соромиться анонсувати російські обстріли, наче нову серію реаліті-шоу. У світі, де факт агресії треба ще довести, а право на самозахист обговорити, Кремль просто натискає кнопку пуску ракет. Їхні ідеологи – це не філософи, а патологоанатоми моралі. Вони швидко пояснять: масове вбивство немовлят у ліжечках. Це священне право руського народу, що надано казками Пушкіна, творами Толстого, музикою Чайковського та божевільною логікою Достоєвського. Бо культура, бачите, така обов'язково зі смертями та трупами. Дивлячись на чергове українське місто, що спалахує вночі, Дональд Трамп, мабуть, бурмоче: «А що ви хотіли, вони ж ударили по бомбардувальниках». У цій логіці Путін – це жертва, що просто захищає свій московський Херсон. Якщо так дійсно думає лідер супердержави, то це навіть не вирок, це реклама ядерної зброї в кожному дитсадку для його захисту. А тепер уявіть собі, якби Рузвельт під час блицкригу сказав: «Ну, британці самі винні, що їх бомбардує німецька авіація. Навіщо вони вдарили по заводах Люфтваффе?» Історія б зітхнула, закотила очі й полетіла у прірву разом з Лондоном. Але тоді були лідери. Черчилль не торгував країною як буфером, не підписував угод з Гітлером про обмежену окупацію. Сьогодні світ демократії виявився не просто слабким, він втомлений, як стара баба Європа на курсах йоги. Замість солідарності – гучний популізм. І ось уже новообраний президент Польщі Кароль Навродський, цей геополітичний вискребок, заявляє, що він проти вступу України до Є С. В унісон з Орбаном і в унісон із кремлівськими мріями про захоплення всієї Європи. Та ні, Захід ще не зовсім нас кинув, вони мають до нас інтерес, Трамп до корисних копалин в договір уже підписано. Польща до ролі буфера, Угорщина до саботажу у Євросоюзі, але всіх їх об'єднує проста формула. Україна має стримувати Москву, але бажано без зайвого шуму та витрат. Ми – хвилеріз, бампер, мішень. І коли генсек НАТО Марк Рютте каже, що припинення вогню вигідне Росії, він ще не усвідомлює, що сказав правду.
Але Захід боїться своїх же слів більше, ніж російських ракет. Бо ракети вже залітають у небо Румунії, Польщі, Молдови, а наказ їх збивати досі на паузі, і Захід думає, ну це ж десь там, хоча там, це вже поруч. А тим часом Кароль Навроцький, цей пихатий адвокат ображеного польського фермера, міркує про зерно. Не про зброю, не про стратегію, а про зерно. Мабуть, сподівається, що російський танк, натрапивши на пшеничне поле, заглухне від враження. Цікаво, чи пам'ятає пан Навроцький, якою була Польща без Європейського Союзу. Ковбаса за злоті, телевізори з совка «Електрон», черги до вантажівок з України. А тепер він з вершини успішної євроінтеграції закриває двері перед сусідом, який щодня горить у вогні війни. І поки світ оглядає себе в дзеркалі страху, Україна тримає фронт. Тримає обстріли, штурми, дрони, ракети, палають міста, палає цивілізація, росіяни – справжні варвари, вони випалюють усе – лікарні, водогони, школи, пологові будинки. А руський мір насувається із запахом дизеля, кіптяви та смерті. Йде на Європу метеликову, наївну, парфумовану. І якщо Європа досі вважає, що все зупиниться на Дніпрі, то просто згадайте, що москалі робили в Катині. І чому досі не передали Польщі уламки літака президента Качинського, який вони збили. Моралі тут не буде, бо Європа живе у світі, де мораль – це жанр старого документального кіно. Але, як казали древні греки, все може бути, бо все вже було. А без України у вас залишиться лише історія, але вже не ваша. Слава Україні і Збройним силам України слава! А світ продовжує годувати нових яскравих метеликів, незважаючи на чорний дим російського миру вже на обрії.